Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогоднішній випуск ми присвятимо Національній поліції України. Сьогодні свято працівників поліції, які забезпечують правопорядок та безпеку громадян України. Шановні працівники поліції та ветерани органів внутрішніх справ, вітаємо вас з професійним святом Днем Національної поліції України. Обравши професію поліцейського, ви обов'язково зв'язали своє життя з відповідальною, ризикованою, непростою та важливою справою – служити суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримки публічної безпеки та порядку. Служба в поліції є справжнім покликанням, оскільки вимагає виняткової відповідальності, сумлінності, високої фахової підготовки та самовідданості. Сьогодні на органи поліції покладені важливі завдання, які полягають не лише у захисті життя, здоров'я, прав і свобод громадян, інтересів держави і суспільства від протиправних посягань, протидії злочинності, а й у встановленні довірливих відносин з громадянами та відновленні поваги до професійного поліцейського. Національна поліція сприяє встановленню правової дисципліни у суспільстві, відповідає за реагування на злочини, забезпечення громадського порядку, попередження злочинів та захист прав громадян. Служити і захищати – основний принцип діяльності Національної поліції України. Ваша служба – спокій у наших містах, селах та громадах, упевненість в завтрашньому дні. А ще ваша праця є запорукою стабільності та правопорядку у нашій країні. Сьогодні поліцейські не лише стежать за порядком, а й допомагають евакуювати жителів регіонів, де ведуться бойові дії, виявляють диверсантів та колаборантів, а також розслідують воєнні злочини окупантів, займаються пошуками зниклих людей, зокрема дітей. Шановні правоохоронці, від імені всіх громад дякуємо вам за ефективну діяльність та сумлінне виконання службових обов'язків. Ваша повсякденна робота у мирний час – це приклад відваги та сміливості. Під час війни своїми героїчними вчинками ви щодня доводите свій високий професіоналізм та вірність присязі. Дякуємо вам за самовіддану наполегливу службу, мужність та незламність.
Нехай ваша благородна місія знаходить підтримку наших громадян та міжнародної спільноти, долає усі перешкоди в ім'я подальшої розбудови України, а ваш особистий авторитет і цілеспрямованість і надалі служать нашій спільній справі перемоги над ворогом, зміцненню законності та правопорядку у нашій державі. Особлива подяка нашим побратимам, які пішли на фронт та боронять країну. Щиро зичимо вам і вашим родинам міцного здоров'я, благополуччя та добробуту. Бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів у службі та особистому фронті, надійних товаришів поруч, мирного неба над головою, наснаги та невичерпної життєвої енергії для успішного виконання почесного обов'язку перед нашою батьківщиною. Честь та шана всім, хто загинув у боротьбі. Ми пам'ятаємо кожного та кожну. Хай вам завжди вистачає здоров'я і сил для того, щоб безпека у нашій державі була на найвищому рівні. Бажаємо витримки, наснаги та успіхів у службі. З професійним святом, поліцейські! Разом переможемо! Служити і захищати. У реаліях сьогодення кожен вносить свою лепту для перемоги України. Неабияке значення в охороні громадського порядку та захисті вітчизни має Національна поліція України. Звернувся до колег з вітальним словом з нагоди професійного свята начальник відділення поліції номер один Золочівського ер ве пе ГУ Н П у Львівській області Павло Лихач. Також до привітань приєдналися заступник Бродівського міського голови Оксана Прокопець. Кращим працівникам відділку за сумлінну працю, забезпечення громадського порядку, зразкове виконання службових обов'язків вручили грамоти та подарункові сертифікати від Бродівського міського голови. Хай ваша самовіддана щоденна праця забезпечує правопорядок не лише у Бродівській громаді, а й в Україні загалом. Поліцейських привітали з професійним святом. Сьогодні від імені селищного голови Романа Фурди, його заступника Андрія Лащука та Буського міського голови Ростислава Сліпця зустрілися працівники поліції з нагоди професійного свята Дня Національної поліції України. Вітання приймали люди, котрі стоять на першій лінії охорони правопорядку у Красненській та Буській громадах. Вітаючи зі святом захисників правопорядку громади, заступник селищного голови Андрій Лащук передав слова вітання від селищного голови, побажав поліцейським добробуту та затишку в оселях, поваги, вдячності від людей, здоров'я, радості та миру. За вагомий внесок у справу боротьби зі злочинністю, забезпечення публічної безпеки, порядку, охорони прав і свобод людини, інтересів суспільства і держави, а також з нагоди відзначення Дня Національної поліції України вручено подяки від Красненського селищного голови, підполковнику поліції Миколі Патенку, начальнику ве пе номер два Золочівського ер ве пе ГУ Н П у Львівській області, старшому лейтенанту поліції Євгену Скорині, інспектору сектору реагування патрульної поліції ве ен пе номер два Золочівського ер ве пе ГУ Н П у Львівській області, старшому сержанту поліції Василю Маєвському.
Поліцейському сектору реагування патрульної поліції В Н П номер два Золочівського Р В П Г У Н П у Львівській області майору поліції Ользі Вітко, старшій інспекторі черговій чергової частини В Н П номер два Золочівського Р В П Г У Н П у Львівській області. За сумлінну службу та внесок в безпеку та спокій Крупецької громади троє поліцейських сьогодні відзначені грамотами Крупецької сільської ради. Вітаємо всіх служителів правопорядку поліцейських із Днем Національної поліції України. Це особлива дата, яка символізує відданість та мужність наших правоохоронців у забезпеченні громадського порядку, безпеки та захисту громадян. Нехай ваша праця завжди буде оціненою, щоб ви здійснювали свою місію з почуттям гордості та відповідальності. Зичимо вам успіхів, міцного здоров'я та нових досягнень у служінні народу України. четвертого липня Кременецький міський голова Андрій Смаглюк спільно з головою районної ради Світланою Кабалюк та першим заступником голови Кременецької районної військової адміністрації Василем Хортиком взяли участь в урочистих заходах з нагоди дев'ятої річниці з дня створення Національної поліції України. Кременецький міський голова подякував правоохоронцям за належне виконання службових обов'язків та від імені Кременецької міської територіальної громади вручив подяки нашим працівникам Кременецького Р В П Г У Н П у Тернопільській області. Отож, разом до перемоги, зі святом, слава Україні!